І всім привіт! З вами я, як завжди, BoBoUA, і сьогодні у нас знову один відосик по Т Д С разом з моїм другом Левом.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо знімати такий відосик, що ми будемо проходити Fallen, але наші таверки будуть вибиратися колесом фортуни. Тут є колесо Лева, а тут є колесо моє. А також у нашій колоді спочатку буде одразу ферма. Ну що ж, я пропоную не затягувати і одразу почати крутити. Спочатку почнемо крутити мені, тому що я такий пупсик. І що ж, давайте подивимось, що мені перше випаде. Перша моя таверка буде... Бляха, я забув ферму забрати з колеса фортуни, вона мені випала. Ну ладно, давайте ще раз. Е... О, акселятор. А ні, мені випадає мініганер. Лев.
Ну, погано.
Непогано. Ця таверка досить з хорошим таким D P S і може пере... нам дуже сильно пригодитися. Ну що ж, пропоную нашу другу таверку вибрати. І це буде...
Б...
снайпер? О, ні.
Сері... Ти серйозно снайпер?
Так, мені випав снайпер. Ой, які прострочені ковбаски.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну це погано.
Так. Значить, давайте ще раз. Було б добре, якби мені випав зараз якийсь Golden Scout. Ой, щось я накаркав. <laughs> Мені Golden Scout випав. Так, все, і в мене вже Golden, імба.
Прикол.
У нас є хороший початковий деф, і нас це дуже радує. Значить, і остання моя таверка буде Варден? Варден. Ну нічого, заблокуємо там всяких танків. Так, значить.
Ну, ну та дав такий тільки нормальний, це мініганер. Сподіваємося, що мені випаде якийсь командир або діджей, ну це дуже потрібно.
Ну що ж, я пропоную прокрутити Леву першу таверку. Якщо що, у Лева є більше таверок, наприклад, є всякі ельфкемпи, некромансери, але в нього немає інженера. Крутимо першу.
Ну, було б прикольно, якби тобі випав інженер.
І тобі випадає пейнтболер? Ні, Лев, тобі випадає рокетер.
Рокетер?
Я б сказав би, що це не досить так погано.
О, ну. Непогано, але ну так.
Ладно, друга таверка Лева. Ой. Бляха, йому Хантер випав. <laughs> Тобі Хантер випав.
Ха? <laughs> Ну йой.
Якщо ось те от Хантер ось цей. Ой, що в мене світиться.
Це погано. О, щось мені здається, що ми не пройдемо.
Так, якщо йому зараз D P S таверка не випаде, то буде дуже погано.
Ну, Рокетер це ще непогано, але ну це теж.
Бляха, тобі знов Хантер випав, чекай. Я його ремуну.
Так. Що тобі зараз випаде, бляха, якийсь там. Ой.
Будь ласка, діджей, будь ласка, або командир.
Ну, тобі випав досить такий хороший початковий деф, як шотганер. А у нас же є Golden Scout. Бери шотганера. Лео, у тебе одна вільна зараз клітинка буде, якщо у нього на останньому слоті ферма.
Дуже погано. Так.
Якщо йому зараз не випадає є D P S таверка, то у нас дуже великі проблеми.
Так.
І.
Будь ласка.
Ах, йой, Лев, у тебе трапер. Нова таверка трапер.
Трапер?
Наші колоди були не найгірші, але, на жаль, у Лева не було жодної D P S таверки. Але у нього був рокетер, хантер, шотганер, трапер і ферма. А от у мене було трішечки краще. Ферма, D P S таверка в виді мініганера, снайпер, Голден Скаут і Варден. Одразу на початку гри я починаю фармитись, а Лев починає дефатись шотганерами. І так продовжу до десятої хвилі. Одразу на десятій хвилі я ставлю мініганера. І Лев іде фармитись. Аж до тридцять шостої хвилі у нас було все просто ідеально. Я качав мініганерів, Лев став рокетера, прокачував їх, я прокачував мініганерів, ми вбили танка завдяки траперам, і все було добре. Але на тридцять шостій хвилі виходить у нас дуже великий ворог, і це Самонер Бос, у якого є аж чотирнадцять тисяч хп. Ми його ледве-ледве вбиваємо, але я випадково скіпаю хвилю. І вибігають ерори, і ми, на жаль, закінчуємо перший раунд. Так, ну що ж, перший раунд ми, на жаль, закінчили не так добре, але почнемо другий. Почнемо крутити цього разу Лево. Надіюсь, цього разу йому випаде щось нормальне. То ми, ми там один раз грали, і мені осцилятор падав. Так, Лев, я навіть не знаю.
Діджей.
Оу! Твій пірсіт випав.
О, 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 о.
О, Лев, у нас є D P S таверка, якщо пірсіт це ось цей вертольотик.
Да як?
Так, прокрутимо. Зараз ще Ельфкемп випаде, буде сочно.
О, було б добре.
Коман...
Командир?
Лев, діджей випав.
Діджей, а, е, е, а, Бодя, тепер давай домовимося, який скін.
Да, у нас. Та давай бери там будь-який маскарад.
Маскарад діджей.
Так, прокручуємо ще один раз. І давайте, ще йому дайте якийсь хороший початковий деф. Когось. А.
Ну, якщо далі початковий хороший деф, то...
<laughs> Тобі, <laughs> тобі фрізер випав. Е, я не знаю, та там вроді вже остання таверка, давай тобі вибираємо.
Так.
І тобі випадає. Уф, тобі так досить сочно повезло, в тебе мініганер.
Мініга.
Так, а тепер візьми повністю свою розкладку.
О. Зараз, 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 зараз. Є. Взяв.
Ну, у тебе немає початкового дефа, значить, головне зараз мені мати початковий деф. Так, я вже перекрутив на моє колесо.
Ой-ой-ой, скільки мене
І давайте, дайте мені Голден Скаута.
І мені випадає осцилятор. Ні, мені випадає Варден. Ну, маленький початковий деф у нас вже є.
Непогано. Ти будеш початковим дефом, бо тому що, ну, в мене.
Тому на початках раунду ми вже точно не здохнемо. Бо є Варден. Але це не найкращий початковий деф. Тому краще, бляха.
Я тобі можу допомогти, бо в мене фрізер є.
Хотів краще, щоб якийсь крукбос випав, мені снайпер випадає. <clears throat> Задовбали зі своїми снайперами. Нічого, спамити Варденами не так і ж погано. Крутимо, крутимо, і мені випадає. У-у-у! Лев, мені турелька випала.
Перемога.
Перемога п'ятнадцятого травня. Так, і нормальний початковий деф бажано якийсь, щоб ми зараз.
Жужмобіль перемоги.
І <laughs> мені діджей випав.
У нас діджей є. Так, добре, треба ставити біля.
Два діджея. Ось, ось тут остав.
А, можемо, до речі, поставити один десь. А, я ось так буду ставити.
Ну, у нас два діджея. Якщо що, то можемо одні, одні, одного біля ферми, одного біля чогось іншого. Так, давай, Варен, на тебе вся надія.
Угу.
Що ти не пропустиш усіх абнормалів. На початку гри я поставив Вардена, а Лев пішов фармитись. І після того, як Лев нафармив на мініганера, то пішов фармитись я. І вже на п'ятнадцятій хвилі я поставив турельку. У нас все було добре, і ми дожили до сорокової хвилі. А давайте подивимось, чи зможемо ми вбити Fallen Кінга. Що це за неї?
Ну так, виходить, що так. Тепер я сто відсотків е, так. <laughs> Що це було?
А, ми вже останні хвилі. Чекай. Е! Та блін, ну. Що з інтернетом?
У мене все нормально.
А ферми видалити не можу. Ферми.
Ти видала?
Так. Робимо лінію по полтергейста.
Якого полтергейста?
А, гроші погано. Лев, у Тебе купа грошей.
Нема в мене грошей.
Все, Fallen Guardian. Наша проблема. Ой,
Немає. Немає проблеми.
якраз це проблема, бо він всіх стане. Я знаю, я цього діджея переміщу сюди, бо ми, за- бо ми всі рівно тут, він же знизу переміщу. Так, треба вернути Варден. А, я ж видалив. Так. Зносимо його.
Мені здається, що ми його не зносимо якраз.
Ну, мені принаймні зараз турельки не треба поки що. О, давай, давай. Турельки досить так нормально. Перенос більше. Так, це погано. Давай, Варден. Бий. Так, зараз починаю видаляти вже турель. Дев'ять.
Перемога буде, люди!
А, давай! Є!
Це ясно, що ми перемогли, бо тут дум- як... Ні, коли в нього було двадцять тисяч хп, я почав думати, що ми переможемо.
Ну що ж, ось наше відео підійшло до кінця. І з другого раунду ми все-таки вбили Fallen Кінга. Якщо чесно, то я здивований, адже я за кадром думав, що ми цього не зробимо.